Друзі, всім привіт! Сьогоднішня серія у нас це друга серія, у якій я продаю міні-колекцію за $100. $100 – це, умовно кажучи, 4 тисячі гривень, так як кожна машинка ціниться по собівартості, ну, по 100 гривень за штуку. Одна тільки причина в тому, що їх можна купити не 5, не 10, не 20, а саме 40 моделей, 4 тисячі гривень по 100 гривень за штуку. Перший випуск такої міні-колекції я вже зняв, я залишаю вам ссылку ось тут. Перейдіть, подивіться, яка це була колекція, і я вам скажу, що її забрали буквально, ну, тижнів два, мабуть, вона трошечки повісіла, на неї подивилися, подумали. Мені багато хто писав, хотіли поміняти деякі автомобілі, але все-таки взяли колекцію повністю, і вона поїхала у місто Конотоп.
Привіт, колекція приїхала, дуже вдячний. Все цілесеньке, все гарнюсінько було запаковано. Повір, твоя колекція в гарних руках, її будуть любити, за нею будуть доглядати і її будуть гратися. <laughs>
Таким чином, робимо другу серію на продаж. Ці всі моделі, які ви бачите перед собою, це будуть розпак. Їх буде 23 штуки, плюс 17 запакованих. Давайте подивимося, що буде у нас у розпакованих. Toyota Supra. Біла і червона. Audi RS e-tron. Ford Shelby 350. Kia Stinger в такому чорному кольорі. Я собі синю залишив у колекцію, чорну я, можна сказати, пожертвував у міні-колекцію. Далі, червоний Mustang Mach E. Так само білий лишив, червоний віддаю. Camaro ZL1. Недавно серія була про Camaro, можете подивитись на каналі. Далі, така не поліцейська, це медичний автомобіль Dodge Charger. Далі, Nissan Leaf червоний в синій уйшов у першу колекцію, а це зараз буде червона. Cadillac ATS в вишньовому кольорі, Dodge Challenger. Bentley Continental ось такі. Я їм жертвую, тому що в мене їх вже плюс 3 разом з цим. Ну, цей мені розкраску чомусь не дуже подобається, тому я його віддаю. В кого нема Bentley, будь ласка, колекція, в якій буде. Ford Мустанг 65-го року. Ну, можна було, в принципі, залишити у колекції, так як в мене мустангів багато, і це був би один із перших мустангів, що після нього можна було б ставити всі ті, які я купив після. Але, ну, я чомусь вирішив стареньких автомобілів позбуватись, тому мустанг, класика, хто хотів мати у своїй колекції, він буде у міні-колекції. Dodge Viper вишневий уїхав у першій серії, це зараз голубий. Ось зверніть увагу, ось ця дуже крута тачка, Golf GTI. Я їм жертвую тільки заради того, що там неякісно зроблений руль. А так, в основному, це тачка просто бомбезна. Є дзеркала, все, і це дуже рідкісна тачка. Я її більше ніде не бачив. Отакій от розкрасці Момо. Бачите, що з рулем. Просто ось така штука. Її можна взяти на кастом, її можна переробити, доставити колеса, доставити руль, перекрасити, тому звертаю вашу увагу. Гольф буде у міні-колекції. Далі Lotus Sport Elise, Lamborghini Miura. Так само я позбуваюся старих автомобілів, хоч в колекції в мене Lamborghini дуже багато. Pontiac ось такий, у таких вогнях. Lincoln такий реперський таз американський. Alpine теж дуже крута тачка, але так як це дуже рідкісна така модель, яка не зустрічається, я її жертвую. Ford Mustang такий от поліцейський. Pagani Cabrio. Розкажу, чому я її хочу продати. Тому що мені не подобається червоний салон. Просто тільки за цього. І я недавно купив таку у білому кольорі, тому це я так само жертвую. Вона теж рідкісна, я її ніде більше не бачив. І останній це ось такий автомобіль, у якому возять гроші. Ну, це можна придумати теж, так як поставити його, поставити поліцейські машини біля нього і якісь чорні автомобілі, які, наприклад, хотіли би вкрасти ті гроші, але поліцейські автомобілі їм у цьому заважають. Ну, можна робити якісь серії, мультики знімати, можна фільм і тому подібне. Ну що ж, ви бачите перед собою оці машини, які будуть розпак. Тепер давайте перейдемо до запакованих. І до запакованих автомобілів входять ось такі тачки. Це буде матовий Porsche 911. Буде Tesla Roadster.
Знов таки Nissan Silvia, чорний з золотистим. Це для тих, хто не вспів купити. У серіях я розбирав так само, чому я купив три штуки Nissan Skyline. Ось він у міні-колекції. Ось такій дуже крутій розкрасі Нісанчик. Далі у нас Getter ось в такому фіолетовому кольорі. Honda Civic Custom для дріфтових гонок. Ось такий розмальований, класний теж кастомний Мустанг на різних титанах. Теж зверніть увагу, крута тачка. Lamborghini Sian. Хто збирає спорткари. Далі у нас куплена у Києві Lucid Air золотиста. Далі Mazda Savana. Ось така теж крута. Корветик в кабріолеті. Ой, легендарний R8 Audi. Одна з кращих, на мою думку, у цій колекції. Там все ідеально просто. Далі Панаму червону віддаю вам. Tesla Model Y. Біла. Так само Nissan Silvia у жовтому кольорі. Теж крута тачка. Вже будете мати і жовту, і чорну зразу. Ну і Lamborghini Huracan. Ось такий. Ось ця, друзі, колекція моя. А ось ця може бути ваша. Міні-колекція за $100 перед вами. Пишіть коментарі, будемо якось списуватися, зізванюватися. І хороших всім покупок.